Де ти пішов? Що коней ніколи не бачив, чи що? До мене. Давай до мене. Вже. Ми прийшли на ставок глянути. Давали їсти хліба. Це вже немає, не плаває поверху. Де ти заліз? Варяти? А ну вилізь звідси. Брудна вода, вийшов звітам. Замазюра, вали звідси від мене. Пішов. Замахав, бляха-муха. Ну тепер що, далі йти душ приймати, так? Чого ти такий непослушний? Скажи мені. Зараз карпа злапимо, йдемо, так? Валяй. Ну, то він любить. Залиш. Залиш цю бутилку. Сосна наша прижилася, ту, що ми пересаджували. Навіть. Хоча всі казали, що засохне. Валяй. Так, цього року в ставкові води не особо багато. Не знаю, чи щось вийде з того. Пішли. Я кажу, поклади бутилку. Поклади тому бутилку. Чуєш? Алло? Ти мене не чуєш? Хитрун. До мене. До мене, я сказав. Ось тут. Тут. Поклав. Положи. О. Все. Пішли. Поклади. Назад. Назад, я сказав. Дастер, ходи сюди. Іди сюди. Стоп. Сидіти. Ні чорта мене не слухається. Стоп. Ти ж... Заспокойся. Чуєш чи ні? А.
Ну, далі за своє. До мене. Так, бутилку пол- або в вольєр зараз підеш. Зрозумів? Залиш бутилку. Я йому по барабану. Чуєш чи ні? Йдем, йдем. Бутилку залиш. Залиш, я сказав. Пішли, за мазюра. Йдем на річку, зараз тебе скупаємо. Йдем. Тільки візьмеш його. Кудись далі замажеться, як не знаю хто навіть. Стрибай, давай через фільтку. Пішов. Давай. <laughs> Тихе. Бляха-муха, з ними завжди щось інакше. Так швидко підходить до мене, що я не встигаю. Там на глибину. Поплавай трошки, я що це далі цього року мілко. Що? На. Ще раз сюди. Так, сьогодні у нас двадцять п'ять градусів. Відійди від мене. Багато тобі не даємо купатися. Ну, ще одного якогось патичка знайти. Колись тут води було аж по тоце. Пішов. Іди, іди від мене, бо ти ще мене зараз промазаєш. Пішов нафіг. Іди. Іди, давай. Пішов. Я нічого не маю. Давай, ще разок і пішли. Страшно любить плавати.
Все, йдем. Дастер, йдем. Хватить. Та не треба вже. Йдем. Ну, але якогось патичка таки принесе. От ти звірюга. Йдемо. Все. Сьогодні вже буде тішитися.